11 травня на своїй офіційній сторінці у Фейсбук міський голова Запоріжжя Володимир Буряк повідомив про рішення створити у місті муніципальний футбольний клуб. Пізніше, 14 травня, під час матчу пам'яті Валерія Лобановського міський голова заявив про це сотням запоріжців, які були на Славути Шарені. полтора года работы для того, чтобы создать. И самое главное, в моем понимании, что этот клуб не канет в ленту по одной простой причине. Потому что хозяевами этого клуба будут жители города. Муніципальний футбольний клуб планують створювати на базі комунального підприємства центральний стадіон, якому належить Славутич Арена і тренувальна база на Великому Лузі. Для цього комунальне підприємство Центральний стадіон планують перейменувати на КП Міський футбольний клуб Металург. Будуть внесені зміни в статут і штатний розклад. Також у планах повернути у володіння реорганізованого комунального підприємства спортивну базу колишнього футбольного клубу Металург, що розташована по вулиці 12 квітня. Мы очень долго готовились к этому шагу, изучали все варианты, которые есть по Украине, возможности, как по законодательству это осуществить. То есть и пришли к такому единому мнению, что самое оптимальное – создавать на базе существующего, действующего коммунального предприятия городскую футбольную команду. То есть это будет одно коммунальное предприятие, которое будет включать в себя и стадион, и тренировочную базу, и футбольную команду. То есть вся структура будет объединена под одной крышей. Жителі міста заслужили право вболівати за власну команду, що буде приносити перемоги. На цьому базується рішення Володимира Буряка створити у Запоріжжі муніципальний футбольний клуб. Міській владі вдалося зберегти дитячу школу металурга, вихованці якої повинні стати надійною базою для муніципального футбольного клубу. Це рішення неспонтанне чи. Это решение, которым предшествовала довольно-таки огромная работа. Это практически год работ понимания сути, а как должен функционировать клуб, любой клуб, который как коммунальное предприятие. Почему коммунальное предприятие прежде всего? Потому что сегодня, исходя из всех положений налогового кодекса, бюджетного кодекса, мы не можем напрямую из бюджета, нет такого закона, чтобы мы могли бы спонсировать или перечислять деньги на поддержку того или иного Спортивного клуба після доопрацювання всіх адміністративних питань проєкт рішення про створення муніципального футбольного клубу у Запоріжжі винесуть на сесію міської ради 31 травня. Якщо депутати підтримують ініціативу міського голови, Запоріжжя отримає нову футбольну команду. В течені года були очень длительні підготовки. Та бюджетні випроси, економічні. Коды экономических классификаторов и штатное расписание, консультации с федерацией футбола, с теми примерами, где муниципальные клубы в Украине уже существуют. И в принципе сейчас мы вышли уже на понимание, как этот клуб будет работать, функционировать, как мы его будем бюджетировать и как будет идти финансирование. Міська влада ставить завдання створити муніципальний футбольний клуб, який не залежатиме від спонсора. Це прибирає вірогідність зняття з турніру в будь-який момент, як сталося із металургом, клубом із 80-річною історією. Всі ми знаємо, що при Металург, вошел в стадию банкротства, ушел спонсор, и в принципе его можно было спасти только десятками миллионов гривен. И такой возможности в этой сложной социально-экономической ситуации нет. И поэтому основную целью, которую мы перед собой ставили, это было создание городского клуба, который вне зависимости, есть сегодня спонсор, есть, громада может финансировать, поддержать, и профессиональный клуб в Запорожье будет, в принципе, пока запорожские налогоплательщики будут наполнять бюджет города. Ідея створення муніципальних футбольних клубів не нова. Таку практику застосовують як в Україні, так і в Європі. У нашому місті є всі передумови для розвитку професійної команди. Центральний стадіон Славутич Арена вміщує 12 тисяч глядацьких місць. Тренувальна база із п'ятьма футбольними полями. Одна з найвідоміших в Україні дитячо-юнацька спортивна школа. Я знаю, що в Германії, в Бундеслігі половина команд є… предпочтение отдает 50% имеет город и 50% частные инвесторы. Я слышал о таком формате, что в случае, например, тяжелого положения инвестора частного, чтобы клуб не умер, то есть город подставляет плечо в качестве 50% поддержки. Тот же Казахстан давайте возьмем. Там очень много клубов именно муниципальных. Поэтому Перший шаг зроблений, Я думаю, що дійсно можна з самого пройти і наверх. Запорізький муніципальний футбольний клуб планує спершу заявитися в аматорський чемпіонат України. Цей етап є обов'язковим для отримання статусу професійної команди. Майбутні плани новоутвореного клубу друга ліга з подальшим підвищенням у класі. Просчитывали эту программу, у нас есть. То есть, мы планируем первый этап это естественно пройти аматорский чемпионат. Это нужно для того, чтобы обкатать ну, и все схемы, которые по бюджету финансирования, командировки, выезда, и потом, так как это новая совершенно будет структура в коммунальном предприятии, то есть, там столько нюансов, которые теоретически мы изучили, а на практике нужно проходить. И потом завиться во вторую лигу. Это уже там ну, более ответственная, как говорится, вид соревнований. То есть мы должны повыкнуться. Мы создаемся долго. Ні, сразу забригнуть куда високої там показувати, що до такое заобишне. На отримання муніципального футбольного клубу з бюджету планують виділити більше 4 мільйонів гривень. Окрім самої команди, частина витрат піде на отримання інфраструктури комунального підприємства, стадіону і тренувальної бази. На сісі виноситься рішення Будемо так говорити, 4,5 з мільйонів гривень, 4,7 сімсот, якщо бути точним уже. Это бюджет до конца го для того, чтобы команда могла оформиться. А, будем говорить, это стартовый день. Это и форма, это и другие принадлежности, которые нужны, это и зарплата людей, прежде всего, которые будут. Но я считаю, это старт. Если в общем, брать погоду, мы прикидывали это где-то около 7-8 миллионов, по примеру, муниципальных таких же футбольных клубов, которые сегодня есть на территории Украины, это и в Тернополе, это есть сегодня наработки в городе Днепропетровске или на сегодняшний Днепре, это и Житомир, это и другие небольшие города, в которых существует. Такого бюджету вистачить, щоб утримувати команду рівня другої ліги, куди у подальшому планує заявлятися Запорізький муніципальний футбольний клуб для порівняння. Нинішній друголіговий металург Запоріжжя починав сезон із сумою понад 3 мільйони гривень. Якщо муніципальний клуб піде на підвищення у класі, знадобиться бюджет мінімум у два рази більший. Виступ серед еліти українського футболу прем'єр-ліги обійдеться у кілька мільйонів доларів. Сейчас уже занимаемся поиском спонсоров, то есть приглашаем всех желающих, кто хочет поучаствовать, кто неравнодушен к нашей команде. По бюджету мы рассчитали, что в принципе те средства, которые сейчас планируется выделять, это достаточно на аматорскую, на вторую лигу поиграть. Ну, естественно, чтобы переходить, ставить большие задачи первая лига, премьер-лига, там уже без спонсора не обойдешься. Там, соответственно, выше зарплаты. Больше затратная часть, допустим, в премьер-лиге уже не одну команду нужно содержать, нужно и дубль, там, и девятнадцатую команду содержать. спонсор, звісно, пойдем вище. фундамент для створення команди. Є інфраструктура відповідає рівню професійного футбольного клубу. Головне запитання: скільки часу знадобиться, аби у Запоріжжі знову засяяла команда, що буде прославляти наше місто в чемпіонаті України, а можливо і в Єврокубках? Руслан Левицький, Олег Мовчанюк, Костянтин Грушко, ТВ5.